Проект є поділений на три частини. Перше – це є храм Святого Миколая. Друге – це є дитячий будинок, який називається Дім Милосердя Святого Миколая. І поруч е, з храмом і будинком дитячим є також е, парафіяльний дім. Ми би хотіли чим побільше діток приютити біля себе, зігріти їх теплом, щоб вони відчували себе повноцінними людьми. Будівництво наше триває завдяки людській доброті, людським пожертвам. Радо всіх запрошуємо до, до того втілення в життя оцього проекту, як, я, який ми задумали, бо тому що всім цим задумом керує Господь Бог, а ми йому тільки допомагаємо в його е, твореві діл милосердя.